У нас в області розроблена дорожня карта по розбудові інформаційного простору Сумщини як прикордонного регіону задля підвищення покриття українським мовленням тих зон, тих, тих громад, регіонів, де в нас є такі білі або сірі інформаційні плями. І от на минулому тижні в нас відбулося відразу декілька знакових подій, рішень стосовно реалізації цієї дорожньої карти. По-перше, завершується будівництво двох додаткових споруд на нашому Сумському прикордонні. Одна споруда – це на півночі області, друга споруда на півдні області, якраз в тих зонах, в тих громадах, де потребує посилення українське мовлення. Залишилося придбати додаткове обладнання, частина вже придбана, частину ще, ще в процесі, і ми зможемо вже до кінця цього року додатково запустити радіо і телеканали у цих проблемних зонах. По-друге, Національна рада України з питань телебачення і радіомовлення виставила на конкурс сім радіочастот у Сумській області. І більша частина цих частот знаходиться саме на прикордонні. Виставлені частоти у Сумах, Глухові, Лебедині, Краснопіллі, Шалигине, Стара Гута, Угроїди і потужність передавачів від трьохсот ват, це у Глухові та Лебедині, до ста ват на всіх інших частотах. І загальна, загальний обсяг мовлення на добу – це двадцять чотири години. І програмною концепцією обов'язково передбачено, що компанії, які зайдуть на ці частоти, зобов'язані будуть розміщувати соціально важливі програми, а також забезпечувати частку пісень державною мовою не менше сорока п'яти відсотків упродовж доби, а також у проміжки часу між сьомою та чотирнадцятою і між п'ятнадцятою та двадцять другою нуль нуль. Також завершився прийом заяв Національною радою на участь у конкурсі на мовлення з використанням частот загальнонаціональної телевізійної мережі «ІМікс сім». До цієї мережі входять дванадцять телеканалів. На конкурс подали заявки і сплатили конкурсну гарантію дев'ять телеканалів. Подавалася також зі своїми заявами Національна суспільна телерадіокомпанія України, логотипи «Суспільне спорт» і «Суспільне новини», але, на жаль, компанія не сплатила конкурсні гарантії.
І е, хочу ще повідомити, що тридцять першого, е, нагадати, вірніше, що тридцять першого березня набув чинності новий закон про медіа, яким зобов'язані газети пройти перереєстрацію протягом року, а сайти можуть добровільно зареєструватися. Так от у нас на Сумщині цей процес реєстрації йде досить активно і вже зареєструвалися дванадцять онлайн-медіа добровільно і пройшли перереєстрацію п'ятнадцять друкованих видань, в тому числі шість фахових спеціалізованих видань, це п'ять журналів нашого Сумського державного університету, які виходять англійською мовою, і одне видання від Сумської торгово-промислової палати. Ну і на завершення хочу ще сказати, що напередодні Дня захисника і захисниць, захисників і захисниць України Національна рада відзначила почесними грамотами наших колег, які з першого дня повномасштабного вторгнення стали на захист нашої держави і зараз воюють у гарячих точках, там, де йдуть бойові дії. Це Захарченко Микола Вікторович, засновник та редактор друковане видання «Кур'єр» Т Р К Глухів. Це Захарченко Олексій Миколаєвич, наш колега з міста Сум, засновник і редактор першої інтернет-газети «Сотня», редактор газети Коаліції громадських організацій Сумщини «Твоє право», експерт громадської організації «Детектор Медіа». Також він нам всім відомий як регіональний представник Інституту масової інформації та екс-керівник Сумського прес-клубу. Зараз він теж знаходиться у гарячій точці, воює, захищає нас всіх і державу. Це Радченко Олександр Вікторович, місто Шостка, старший оператор комунального підприємства телерадіокомпанія «Акцент». Він добровільно відмовився від бронювання і пішов на фронт. І Тарасенко Олександр Миколаєвич, місто Глухів, це працівник провайдера аудіовізуальних, аудіовізуального медіа приватного підприємства телерадіокомпанія ТВКом. Я вітаю наших колег, бажаю їм всього найкращого і хай вони себе бережуть.